На телеканалі ер те бе «Час новин», у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Завершення опалювального сезону у Рівному залежить від погодних умов. Чи станеться це п'ятнадцятого квітня, ні комунальники, ні міська влада сказати, напевно, не можуть. Згідно з чинним законодавством, коли середньодобова температура повітря тримається на позначці вісім градусів вище нуля упродовж трьох діб, то опалення можна вимикати. У двох найбільших компаніях, що обігрівають помешкання рівнян, «Теплотранссервіс» та «Рівне теплоенерго», повідомили, що стежать за температурними показниками. У свою чергу міський голова Рівного Володимир Хомко, зважаючи на прогнози погоди, розраховує, що опалювальний сезон завершиться найближчими днями.
Думаю, що він закінчиться п'ятнадцятого числа, але не хочу забігати наперед, бо будемо дивитись по погоді. Так як зараз подає прогноз погоди, то у нас з дванадцятого числа чотирнадцять градусів тепла. Якщо так буде, значить він закінчиться п'ятнадцятого числа, так як передбачено по графіку.
Освоїти англійську, польську, словацьку та чеську мови безкоштовно. Така можливість з'явилась у людей з особливими потребами. Заняття з іноземних мов в обласній бібліотеці проводить благодійна організація «Обличчям до істини». Досвідченим педагогам допомагають студенти з Рівненського інституту слов'янознавства.
Мова – ключ до здоров'я. Під таким гаслом в обласній бібліотеці працюють курси, на яких інвалідів безкоштовно вчать іноземним мовам. Педагоги пояснюють, такі знання допоможуть інвалідам адаптуватися у суспільстві та подорожувати за кордоном. Розпочали місяць тому з англійської мови, потім з'явилися охочі вивчити ще й чеську та словацьку. Та найпопулярнішою серед рівненських людей з особливими потребами лишається мова наших західних сусідів.
Якщо я добре вивчу польську мову, то я б хотів би поїхати на екскурсію, побачити, як там люди проживають, як працюють вони.
Навчають учнів педагоги-інваліди, які вміють знаходити підхід до кожного. Їм допомагають філологи з Рівненського інституту слов'янознавства. Волонтери зазначають, слухач, котрий ходитиме на всі заняття, легко зможе порозумітися у чужій країні.
Більше увагу зосереджуємо на розмовній мові, вчимо елементарні фрази, як щось в магазині можливо купити, як запитати дорогу, числа, але на, на граматиці ми особливо не загострюємо увагу.
Організатори акції хочуть винагородити волонтерів записом у трудовій книжці. З відповідним проханням вони планують звернутися до обласного управління освіти.
Уроки мови, які надають нам студенти, і їхня практика з нашими інвалідами, можливо, колись в подальшому могла бути їм записана в трудову книжку як перше робоче місце, тому що це досить специфічне навчання, і робота з інвалідами не така проста, як звичайна робота в школі.
Нині організатори курсів планують набрати додаткові групи, де вивчатимуть російську мову та поглиблюватимуть знання з української. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Дев'ять сотень малих дубенчан нині знаходяться у черзі до дитячого садочка. Аби хоч частково вирішити цю проблему, а відтак розв'язати руки батькам, міська влада змушена розширювати дошкільні заклади. Так у мікрорайоні Цукровиків нову групу створили із колишнього складу. При цьому старий басейн перетворили на танцювальну залу. Уся ця реконструкція обійшлась міській казні у понад півмільйона гривень. Допомогли грошима і спонсори. Сьогодні у дитсадку свято, тут відкривають нову групу. Найбільше радіють мами малюків, яким пощастило у неї потрапити.
Ми дуже задоволені, дуже цього ждали. Правда, було проблематично через те, що вдома треба було комусь залишатися, а так батьки будуть свобідніші, дітки будуть займатися.
Гарний ремонт, м'які килими та новенькі меблі у новому інтер'єрі і не впізнати колишні технічні приміщення. Група буде збірною, каже завідувач дитсадка. Тут навчатимуться і займатимуться хлопчики та дівчатка від двох до чотирьох років.
На відкриття нової групи плануємо ще прийняти тридцять діток. Що було раніше? У нас був басейн, який переробили в нову, в новий музичний зал.
Щоправда, одна така група – це краплина в морі. Нині у черзі за дошкільною освітою майже дев'ять сотень малих дубенчан. Тому розширенням старих садків не обійтись, потрібно відкривати нові. Це знають керівники міста, переконують, уже мають певні плани.
Я думаю, якщо все буде нормально, Василь Михайлович допоможе, і ми заберемо одне із приміщень військового містечка, бувшого міського містечка, на баланс міської влади, і теж в плані, знову ж таки, порядка сто вісімдесят діток повинні бути забезпечені. Але це перспектива, яку ми будемо втілювати в життя.
Ірина Василовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Умови утримання засуджених в Городищенській колонії відповідають нормам. До такого висновку дійшли члени спостережної комісії при облдержадміністрації, завітавши до виправної установи. Втім, не обійшлося без зауважень. Зокрема, на думку членів комісії, у колонії слід збільшити кількість медиків та знайти ринки збуту для продукції, виготовленої за ґратами.
Харчування, лікування, проживання, умови праці та навчання. Спостережна комісія при облдержадміністрація перевірила, як живуть засуджені Городищенської колонії. До її складу увійшли пенітенціарники, лікарі, представники прокуратури та голови районних спостережних комісій. Насамперед, члени комісії завітали до кухні у щойно відремонтований варочний цех. Їм показали, чим саме годують засуджених, та запевнили, що такі порції вони отримують на обід щодня. Скарг на харчування ні в кого не було.
Харчування гаряче дають чи ні? М'ясо є чи немає?
Молитовна кімната у колонії універсальна. Тут почергово проводяться служби для вірян різних конфесій. У цьому ж корпусі працює школа та медична частина. Побаченими умовами комісія лишилася задоволена. Зауваження стосувалися лише відсутності штатного рентгенолога та того, що стоматолог працює в установі на півставки. Минулого разу комісія вже звертала увагу на нестачу медиків. Відтоді у колонії побільшало на одного лікаря та двох фельдшерів.
Не всі посади укомплектовані медичними працівниками.
Є посади, які взагалі не забезпечені. Тому, само собою, що буде прийнято відповідне е, протокольне рішення, зобов'яжемо управління, щоб вони е, сумісно з управлінням охорони здоров'я укомплектували ці посади.
Наразі у колонії перебувають понад шістсот п'ятдесят осіб, півсотні з них довічно. Половина засуджених працює та отримує в середньому п'ятсот шістдесят гривень на місяць. Керівництво установи зазначає, охочих працювати вистачає, але виникають проблеми зі збутом продукції.
Виробничий потенціал в цілому збережений в установі ще з часів Радянського Союзу, будемо так казати, коли працювали всі на соцзамовлення. На, на жаль, на зараз така ситуація склалася, що самі шукаємо і замовників, і самі виготовляємо продукцію, і ринки збуту шукаємо.
Загалом минулого року кількість засуджених, які відбувають покарання у нас в області, зменшилася. Половина ув'язнених вийшла на волю достроково, а кожному п'ятому за гарну поведінку пом'якшили режим утримання.
Якщо в цей період, скажімо так, в минулому році біля три тисячі шістсот було спецконтингенту, на сьогоднішній день три тисячі триста, тобто на триста чоловік зменшилась кількість спецконтингенту, і особливо по слідчому ізолятору. На минулому року було чотириста вісімдесят чоловік, зараз всього триста десять на сьогоднішній день. Це говорить про те, що в дії новий кримінально-процесуальний кодекс, і він дійсно починає працювати.
Новий кримінально-процесуальний кодекс почав діяти з листопада минулого року. Замість обов'язкового взяття під варту він дозволяє застосовувати до підозрюваного домашній арешт та вносити за нього грошову заставу. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
До літніх канікул ще півтора місяця, але вихователям і особливо батькам вирішили нагадати про безпеку дітей у цей період. У Здолбунові провели обласний семінар з питань безпеки вихованців дошкільних навчальних закладів. Педагоги одного з тамтешніх садочків продемонстрували колегам, як вони роз'яснюють дошкільнятам правила безпечної поведінки. Як виявилось, допомагає їм у цьому театр.
Безпека дітей актуальна завжди, а у період канікул особливо, кажуть фахівці з цивільного захисту та безпеки життєдіяльності.
Проводилось недавно дослідження серед дошкільних навчальних закладів. І це діти, десь близько третини дітей п'ятирічного віку та близько половини дітей шестирічного віку на сьогоднішній день залишаються вдома самі або на вулиці граються без нагляду дорослих, неконтрольовані.
Як правильно переходити дорогу та як поводитися із сірниками, розповідають усім дошкільнятам. А от вихованців з Здолбунівського дитячого садочку «Усмішка» вчать, як себе вести у багатьох інших ситуаціях, коли поруч немає тата чи мами. Ймовірність зустріти недоброзичливу людину нині набагато більша, ніж натрапити на оголений дріт під напругою, кажуть вихователі. І дитину треба підготувати до цього.
Ми будемо здивовані, але соціальні небезпеки є найбільш найпоширеніші і варіанти того, що Дитина не зіштовхнеться з людиною неадекватною, девіантною поведінки, з людиною соціопатом. Це якраз те, що навіть з людиною з поганим настроєм, це якраз є та небезпека, яка чатує на кожному кроці.
Наталія Лаба каже, що усі настанови діти найкраще сприймають, коли їх подають у театралізованій формі. Наприклад, інтерактивна вистава за мотивами казки про вовка і козенят. У ній дошкільнят вчать, зокрема тому, що треба добре знати свою адресу, але не казати її чужим. Засвоюючи уроки безпеки, діти добре знають, що...
Не можна бігати по дорозі, бо може збити машина. М, Що не можна нікому двері відчиняти чужим людям.
Але вихователі розуміють, якими б красномовними не були розповіді про безпечну поведінку, приклад батьків буде визначальним.
Скільки б ми не поговорили, як треба переходити на зелене світло вулиці, але якщо ви поспішаючи біжите і переходите так, як хочеться вам, дитина відтворить, на жаль, вашу поведінку, а не нашу. Думайте.
Руслан Савуляк, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Чотири команди юних інспекторів руху змагались за звання найдотепнішої та кмітливішої у фіналі конкурсу ка ве ен ЮІР. Це підлітки з Кузнецовська, Рівного, Сарн та Дубна. На сцені вони жартували, показували сценки про інспекторів ДАІ, автомобілістів та пішоходів. Загалом змагались у трьох конкурсах «Візитівка», «Новини» та «Музичне домашнє завдання». За їхніми результатами перемогу отримала команда з обласного центру «Інші діти». Тепер вона представлятиме Рівненщину на зональному фіналі, який пройде у Броварах. Гру ка ве ен ЮІР обласні даїшники проводять уже не вперше. Їхня мета – у такий спосіб попереджати дитячий травматизм на дорогах. Несподіване Рівне. Акція з такою назвою стартує вже з понеділка. Вона приурочена семисот тридцятиріччю обласного центру. Взяти в ній участь може кожен, у кого є фото з унікальними моментами минулого чи сьогодення Рівного. Для цього потрібно розмістити світлини на спеціальних сторінках, створених у соціальних мережах. У липні журналісти відберуть з них найкращі. Саме ці кадри краєвидів та вулиць міста, зняті з несподіваного ракурсу, і прикрасять сітілайти Рівного, яких є майже сотня. Милуватися цими фотографіями можна буде майже місяць, запевняють керівники міста.
Вікові категорії різні, але сьогодні і молодь має дуже багато е, фотографій, які в них на їхніх мобільних телефонах, і ракурси можуть бути дійсно дуже несподівані. Е, тому ми приймаємо всі фотографії і е, робимо їм назви. Назвою є порядковий номер. До першого липня е, фотографії надходять, їх всі дивляться. Потім, очевидно, ми продумаємо іще процедуру стосовно ті, які будуть мати найбільшу кількість лайків, будуть передані на розгляд журналістським колективам.
У найстаршого турніру області легкоатлетичного Кубка Рівного ювілей. Ці міжнародні юнацькі змагання нині відбуваються вже у сорокове. Аби поміряти силами на стадіоні «Авангард» зібралось майже пів тисячі атлетів із трьох країн. На відкритті змагань побувала Тетяна Климчук.
Перед забігом вона старанно розминається та отримує останні настанови тренера. Попри свій юний вік, Анні лише п'ятнадцять, дівчина вже є кандидатом у майстри спорту з легкої атлетики. Участь у змаганнях для юної спортсменки – справа сімейна. Колись на цих бігових доріжках перемогу виборював її батько, зараз відстоювати честь Білорусі у Рівному настала черга Анни.
Папа был на этих соревнованиях, он часто, каждый год практически ездил на эти соревнования, выступал тут. И сам тренером работал, и его ученики, он тренером сюда приезжал. В прошлом году я была здесь, бежала двести, четыреста метров и выиграла. И надеюсь, сейчас тоже выиграю.
У такому ж віці, як її підопічна, тренер Анни Галина Рябова вперше вийшла на забіг у цих же змаганнях сорок років тому. Спершу сама відстоювала честь білорусів, а вже впродовж декількох років привозить до Рівного найкращих легкоатлетів республіки. Галина Рябова зізнається, на змагання до нашого міста їде з великим задоволенням, хоча умови, у яких доводиться змагатися на стадіоні «Авангард», суттєво відрізняються від білоруських.
У нас э, в Беларуси спортивные сооружения и стадионы шикарные новые. И мы вам, <laughs> что вы такие умнички, что у вас такие спортсмены в таких условиях, э, ну прям мы вам можем э, ну, посочувствовать, что в таких условиях.
Не стала на бік спортсменів і погода. Однак на шляху до перемоги на заваді не стане ніщо. Чотири роки рівнянину Ігорю Гранецькому не вдавалося стати кращим. Втім, сьогодні він впевнений, що покаже гарний результат на біговій доріжці.
Я налаштований на перемогу і буду робити все, що буде в моїх силах. Тільки з Рівного, це з моєї Д Ю С Ш спортивної школи, це основні суперники, з ким я можу змагатися.
Міжнародні змагання з легкої атлетики «Кубок Рівного» ювілейні. Проводять їх уже у сорокове. На Рівненщині це найстаріший турнір. Колись до міста з'їжджалися найкращі легкоатлети з усього С Р С Р. Сьогодні на турнір завітали спортсмени з різних куточків України, а також Білорусі та Молдови.
Прибуло більше двадцяти п'яти команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл і майже чотириста тридцять учасників будуть змагатися у двох вікових групах на бігових доріжках і секторах. дев'яносто шостого дев'яносто сьомого старша група і дев'яносто восьмого дев'яносто дев'ятого середня група.
Окрім забігів, змагання проводяться і в інших видах легкої атлетики, включаючи стрибки, штовхання ядра та метання списа. Триватиме турнір два дні. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Фінальні змагання Всеукраїнської баскетбольної ліги серед юнаків та дівчат дев'яносто дев'ятого – двохтисячного років народження стартували у Рівному. Окрім двох команд господарів, за медалі сперечаються колективи із Донецька, Маріуполя, Дніпропетровська, Одеси, Южного, Черкас, Миргорода та Переяслава Хмельницького. На стартових поєдинках побував Роман Свирида.
Право приймати фінальну частину Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед чотирнадцятирічних Рівне отримало вперше. Таке рішення Федерації баскетболу України аргументоване тим, що до фіналу змагань пробилося одразу дві рівненські команди цієї вікової категорії – як юнаків, так і дівчат. На шляху до завоювання медалей їм протистоятимуть представники найкращих баскетбольних шкіл країни – Донецька, Маріуполя, Дніпропетровська, Одеси, Южного, Черкас, а також Миргорода та Переяслава Хмельницького. Загалом у нинішньому сезоні Рівненщину у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі представляло шість колективів різного віку. П'ять із них зуміли пробитися до фінальних етапів.
Крім єдиної команди, дуже сильної, але, на жаль, не попала команда тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Команда тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження відразу от, е, в неділю їде на е, фінал в Київ юнаків. Дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого дев'яносто сьомого, Рівненщина дев'яносто шість, приймають участь в Запоріжжі. А наймолодші дівчатка дві тисячі першого — дві тисячі другого року, Рівненщина дві тисячі один, ще невідомо, де приймають, е, змагання, яке місто буде приймати в травні місяці.
Рівненську команду дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження очолює екс-гравець «Пульсара» В'ячеслав Ковалевський. За словами тренера, його підопічні впевнено подолали попередній етап і розраховують у фіналі лише на золоті нагороди.
Коли перший круг закінчився, в нас не було поразок, але потім було два виїзних тура, дуже серйозні команди. Ми програли Дніпропетровську, програли Переяслав Хмельницьку. І по різниці між командами Рівне і Переяслав Хмельницький ми зайняли друге місце. З кожною командою зіграли по два рази, тобто вивчили суперника. І я думаю, що в фіналі будемо іменно ми.
Команду юнаків очолюють інші експульсарівці Анатолій Колот та Вадим Скиданов. Їхні підопічні на попередньому етапі змагань стали третіми, втім вже у першій грі фінальної частини впевнено здолали однолітків із Одеси шістдесят сорок шість.
Ровно. Самая сильная команда здесь Ровно. Я в этом убежден, но осталось, чтобы дети в это поверили. А в таком возрасте, понимаете, все же зависит не столько мастерство, мастерства еще нет, бойцовские качества, э, умение перетерпеть, перебороть. Ну, и все будет отлично.
Офіційне закриття турніру заплановано на суботу, тринадцятого квітня. Фінальний матч серед дівчат розпочнеться о тринадцятій двадцять. Золото у змаганнях юнаків розіграють о п'ятнадцятій сорок. Обидві вирішальні гри пройдуть на майданчику ДЮСШ номер чотири. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Р Т Б Р В U A, адреса сайту телеканалу Р Т Б, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами рівно на тиждень. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.